Якщо ми завеземо хоча б 4 таких пташечки, ми збережемо 4 життя наших військових і 4 окупанти знищимо як мінімум.
Саме ці пташечки, як їх називає пан Микола, нині дуже потрібні для 100-ї та 63-ї бригад ЗСУ. Щоби придбати дрони, місцевий фермер та водночас депутат зі своїми колишніми напарниками по сцені Юрієм та Віталієм вирішили влаштувати благодійний концерт.
Поступила просьба, якщо можна, щоб їм отакі пташечки ми могли купити. Тому ми робимо на сьогоднішній день вже другий концерт. На першому концерті ми зібрали на 4 отаких пташечки.
Перший благодійний виступ був у Покащеві. Нині чоловіки співають у Жорнищі. Планують відвідати ще більше сіл Олицької громади. Репертуар, кажуть, підібрали сучасний та близький серцю кожного українця.
Це пісні, які на слуху в наших односельчан, наших мешканців. Це пісні, які супроводжували від початку і впродовж всього життя.
Мешканці Жорнища охоче йдуть на концерт. Говорять, що для них важлива кожна можливість підтримати наше військо.
Ми не раз в школі допомагали, збиралися на різні потреби. Я думаю, це буде хоч наш маленький внесок на допомогу ЗСУ. Я думаю, це для кожного мусить бути важливо. Хай навіть крихітка, хай навіть невеличка допомога. Але я думаю, повинна бути від кожного українця.
В церкві часом то теж здаємо постійно, то там ходить пару людей, хто кине, хто не кине. Як такі якісь концерти, то й може і лучше.
Під час благодійного концерту згадують і тих захисників, які віддали життя у боротьбі за незалежність України, а пісні про українські мальви, сонце та матерів, які втратили найдорожче, розчулюють до сліз.
В наше село, можна сказати, один раз тільки приїжджала машина на щиті, а в сусіднє три рази.
Голова Олицької громади Олександр Прендецький серед ініціаторів благодійних концертів. Каже, це не лише допомога для війська, а й об'єднання людей.
Ми є сьогодні єдине ціле, і цей концерт це таке виявлення того, що українці ми робимо тільки добро заради перемоги. Ми не робимо нічого окрім добра.
Сьогодні люди свої підтримку і гроші спрямовують на закупівлю дронів для військових. Один такий, розповідають волонтери, вартує близько 18 тисяч гривень.
Це йде отакий дрон, антена і отака от батарея до нього. Оце є камера, вони бачать, куди вони летять. Тут до них пристосовується кріплення, яке кидає заряд, і цей дрон не одноразовий, а він вертається назад, якщо його не приземлять на наші вороги.
Раніше місцеві виконавці активно давали концерти на свята, виступали на весіллях, співали колядки. Сьогодні свій талант спрямовують в найважливіше русло.
Є потреба, що треба зібрати кошти і треба закупити дрони, може ліки, може які Так само бронежилети, каски, все, що це треба для фронту.
Долучилися до збору також працівники Олицької селищної ради.
Нами сьогодні колективом зібрано також чималу суму з нашої заробітної плати 18 тисяч гривень, і ми даємо цю суму на дрони. Дякую.
Усього під час благодійного концерту у Жорнищі зібрали понад 35 тисяч гривень, які доклали до решти суми на дрони для захисників. Крім них, на фронт повезли ще повно смакоти.
Пироги, і вареники, і сало пікантне, і все це поїде в понеділок вже до наших хлопців.
Господині кажуть, не шкодували ні м'яса, ні тіста, ні української доброти.
Варенички в нас будуть із капустою, із картоплею, із лівером.
І продукти, і дрони вже повезли на Лиманський напрямок фронту, де боронять Україну від ворога і військові з Жорнища та інших сіл Олицької громади. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.